Вітаю, друзі! Сьогодні в нас все ще двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і події сипляться немов без рога достатку, тому ми змушені на них реагувати і фіксувати їх для історії, фіксувати свої думки, міркування, тому що вони важливі, і ми повинні їх осмислювати, незважаючи на те, що їх дуже багато і цей інформаційний потік дуже щільний. Отже, сьогодні Зеленський раптово приїхав до Саудівської Арабії. Приїхав, звісно, не сам, а з всюдисущим своїм консильєрі Єрмаком, а також з великою, великим десантом ОПИ. Здається, там є ще міністр Кулеба, але, думаю, він відіграє декоративну роль. Зеленський описав, по-перше, ця зустріч не була анонсованою, від цієї, ця поїздка не була анонсованою. По-друге, він повідомив українцям про цю поїздку у своїх соцмережах і е, стверджує, що під час зустрічі з спадковим принцем Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом обговорюватиме формулу миру, повернення полонених та відбудову в Україні. Я вважаю, що ця версія є просто інформаційним прикриттям, тому що ця поїздка, не анонсована, підкреслюю, дуже подібна до ще однієї поїздки, яку ми всі пам'ятаємо, яка відбулася у січні дві тисячі двадцятого року, поїздка в Оман. І тому цю поїздку, як на мене, можна назвати Оманом три. Оман перший був у дві тисячі двадцятому році, Оман другий планувався і, можливо, був у Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році, а це Оман три у дві тисячі двадцять четвертому році. Чому я так стверджую? То тому що е, дуже цікаві збіги разом із цією поїздкою. Ну, перш за все, вона не анонсована, ця поїздка. По-друге, як повідомляють, в аеропорту столиці Саудівської Арабії поруч із літаком державної, держави Україна е, стоїть літак Романа Абрамовича, російського олігарха, який світився також і в Стамбулі, і е, проти накладення санкцій на якого активно виступав, як ми пригадуємо, колись пан Арахамія. Як подейкують, він відіграє посередницьку роль у перемовинах, таємних перемовинах між керівництвом України та керівництвом Російської Федерації. Ймовірно, е, саме зараз він виконує таку ж саму роль у Саудівській Арабії.
Але є ще один цікавий факт, що за дев'ятнадцять годин до того, як приземлився Зеленський у Саудівській Арабії, із спадковим принцем Мухаммадом бін Салманом Аль Саудом зустрічався Володін, це голова Госдуми Російської Федерації. І я не думаю, що ці збіги є випадковими, що одна з, одна з перших осіб держави-агресора опинилася одночасно в Саудівській Арабії із президентом України. Адже формулу миру міг спокійно обговорити Кулеба, питання обміну полонених могли спокійно обговорити українські урядовці, але чомусь, коли в Україні величезні проблеми на кордоні з Польщею, величезні проблеми з наданням, отриманням фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки, величезні проблеми на фронті, будемо відвертими, тому що сьогодні в Білому домі після зустрічі з американськими парламентарями президента Джозефа Байдена речники Білого дому прямо заявили, що ситуація на фронті є жахливою. Однак ми дізнаємося про це від речників Сполучених Штатів, а не від власної влади, яка годує нас грандіозними прожектами типу мільярд дерев. Отже, як виглядає, в Саудівській Арабії Зеленський проводитиме якісь таємні перемовини із або з представниками російської влади у вигляді перемовника і посередника Романа Абрамовича, або навіть із самим головою Госдуми Російської Федерації Володіним. Це не дивно. Я давно підозрюю про те, що такі таємні перемовини проводяться, але ми розуміємо, що публічно все це декларується як те, що перемовин не проводиться. І боюся, що рано чи пізно нас просто поставлять перед, поставлять перед фактом про те, що ось є такі домовленості, ситуація на фронті надзвичайно складна, ми не можемо більше чинити опір Російській Федерації, Сполучені Штати Америки невчасно надали фінансову і матеріальну допомогу, європейські партнери не виконали свої зобов'язання по наданню мільйону боєприпасів, українські громадяни не хочуть мобілізовуватися, хоча я неодноразово говорив про те, що все це є маніпуляція, перекладення вини з, зі здорової, з хворої голови на здорову.
Тому що головна вина в тому, що відбувається, звичайно, лежить на Зеленському і його шапіто, які не готували Україну до вторгнення, приймають запізнілі рішення своїми шоу, масками із Т Ц К, із тиском на бізнесу, і з нездатністю налагодити військову економіку. Саме вони несуть відповідальність за те, що відбувається, а також із своїми багатомільярдними розкраданнями, за які певні міністри під оплески йдуть у відставку. Тому будемо спостерігати, як будуть розвиватися події, але схоже, що найближчі місяці нас чекають якісь новини. І, можливо, вони, можливо, ці новини пишуться на папері зараз у Саудівській Аравії. Будемо спостерігати. Слава Україні!